Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами моїм улюбленим рецептом тіста на чебуреки. Вони мають тоненьке хрустке тісто і соковиту начинку, а готуються зовсім нескладно і з простих продуктів. Спочатку роблю тісто. Я беру 400 г борошна вищого гатунку, попередньо його просіяла. І додаю 1 чайну ложку солі, 40 г рослинної олії і 200 г окропу. Це буде заварне тісто, воно мені більше всього подобається для чебуреків. І коли всі складові більш-менш об'єднала, додаю 20 г горілки. Це дасть тісту додатковий хрускіт після приготування. Поки тісто гаряче, перемішую ложкою і як воно зібралось в щільну кульку, перекладаю на стіл і добре вимішую руками. Тепер даю тісто відпочити 20 хвилин і обов'язково накриваю його, щоб не завітрилось. А поки приготую начинку. Я беру 500 г фаршу, 2 цибульки і пучок петрушки. Хто любить, щоб відчувалась цибуля, тоді можна подрібнити її ножем, а я звикла подрібнювати її блендером. Так і швидше, і розмір мене влаштовує. Щоб начинка була соковитою, я додаю 50-80 г звичайної води і все разом об'єдную. Додаю сіль, перець, все це за смаком. І так як зараз вже є свіженька корисна зелень, додаю пучок петрушки. Вона надасть свій аромат начинці. Тепер добре перемішую заправлений фарш. І я обов'язково його куштую на сіль. Загалом в мене вийшло 1 чайна ложка солі.
Все, фарш поки відставляю. В мене якраз пройшло вже 20 хвилин, тісто стало набагато м'якше та піддатливе. Трішки обминаю його. З цього об'єма тіста виходить 12 чебуреків стандартного розміру. Кожен шматочок округлюю і підкочую, щоб був рівненький. Тепер по одному розкочую, а інші кульки залишаю накриті, щоб не завітрилось тісто. Розкочувати треба дуже тоненько і щоб тісто не прилипало, можна припиляти стіл борошном. Ось таке тоненьке тісто має вийти, а бачите, видно навіть руки через нього. Тепер буду викладати начинку. Одної столової ложки цілком достатньо. Не треба дуже багато фаршу класти, бо він не встигне приготуватись. Тепер накриваю іншою половинкою і видавлюю повітря. Я защіпую пальцями, проходжу спочатку два рази і зверху ще придавлюю виделкою. Так буде вже напевне. І ще цікавий візерунок. Смажу на рослинній олії, треба, щоб вона добре прогрілась, і перевіряю температуру на шматочку тіста. Воно дуже швидко спливає. Так як я буду смажити одразу по два, швиденько готую наступний. Після того, як масло повністю нагрілось, я зменшую вогонь на середній і смажу чебуреки до готовності.
Дехто не перевертає по декілька разів, а мені більше подобається трішки підпекти першу сторону, потім перевернути і досмажити до готовності другу і повернути назад на першу до золотистої скоринки. Так виходить більш рівномірне приготування. І таким чином я готую всі чебуреки. Погляньте, які вони виходять. Пухирчасті та хрусткі. Якщо ви ще не готували чебуреки з заварним тістом, обов'язково приготуйте. Я певна, що вам сподобається. І процес приготування, і смак. Це без перебільшення найкращий рецепт. Тісто дуже тоненьке, хрустке і з соковитою начинкою. Не забувайте підписуватись на мій канал, діліться моїми рецептами з друзями та оцінюйте відео вподобайками. Дякую, що дивились, смачного вам і до нових зустрічей!